Борються хлопці.
Чинні чемпіони проти претендентів.
І вирішальна сутичка, фінальна, вирішальна за перше місце НУБіП проти КНТУ.
Чи зможуть помститися за своїх дівчат збірна команда НУБіП? Чи може КНТУ здобуде вже другу перемогу за сьогодні? Ми дізнаємося вже за кілька секунд.
Якщо ви дивитеся вдома із друзями ці змагання, саме час посперечатися, хто ж із цих кремезних велетнів здобуде зараз перемогу, адже між ними точиться боротьба вже не перший рік. Поки що не вдавалося нікому перемогти команду НУБіП. У них чорний верх, білий низ, а от у їх суперників навпаки КНТУ в білих футболках. Ну що ж, боротьба досить рівна. Якщо у минулих сутичках НУБіП
Друзі, це щось
якось невимушено здобував перемогу, то зараз прямо така титанічна напруга читається на обличчях спортсменів. Не готові вони були до таких суперників, до такої напруги, тому що змагалися вони в різних підгрупах. Група А і група Б, нагадаю, були у нас серед чоловіків по 7 команд і, точніше, 7 в одній і 8 в іншій, 15 всього команд. 1-0 на користь КНТУ. У розпачі видно, що у розпачі не очікувала команда НУБіП такого повороту. А от якими лютими і зосередженими виглядають КНТУ. По їх обличчях здається, що ніщо не завадить їм здобути все ж таки цю першу перемогу. Але, нагадаю, це змагання. Центральна позначка то на боці однієї команди, то на боці іншої. Тренери бігають навколо своїх команд, підтримують, вболівальники також підтримують. Завмерли просто спортсмени з команди НУБіП. Думають, мабуть, взяти витривалістю, адже це змагання не лише на силу. Можна бути сильним, але не простояти довше однієї хвилини. І все. Все. Перемогу здобула збірна команда Київського національного торгівельно-економічного університету. Радіють неймовірно просто спортсмени, їх дівчата з паралельної команди, адже вони сьогодні подвійні чемпіони. І дівчата, і хлопці з КНТУ здобули перемогу.
зайві. Щойно
Вітають одне одного, вітають свого тренера, вітають капітана команди. Підбігли вболівальники, підбігли дівчата. Ось відбувається урочиста церемонія нагородження. Ще раз нагадаю, в дівчат у нас третє місце посіли Жашківці, друге місце НУБІП, перше КНТУ. І таким самим чином розподілилися місця на п'єдесталі серед чоловіків. У нас сьогодні такий подвійний п'єдестал. Також третє місце Жашків, друге місце Національний університет біоресурсів і природокористування і перше КНТУ. Вперше хлопці здобули перемогу на чемпіонаті України. Ну що ж, на цьому відкритий чемпіонат України з перетягування канату завершено. З вами була Уляна Шух. На все добре.